Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла зняти невеличке відео про трави, який вигляд вони мають взимку, але в мене не вийшло невеличке відео. Коли я почала відпрацьовувати інформацію, якою хочу поділитися з вами, я зрозуміла, що в одне відео я не вкладусь, тому я вирішила розділити ці відео на декілька варіантів. Ну, по-перше, є вічнозелені трави і є трави не вічнозелені. Тому я вирішила як мінімум на два відео розділити, а там подивимося, що вийде. Ну, зараз я хочу почати саме з вічнозелених трав, які не обрізаються на зиму ніколи. Вони взагалі не обрізаються, вони мінімум, що роблять, це вичісуються весною. Ці трави залишаються декоративними протягом всього року. Неважливо, це осінь, зима, весна, літо. Вони стоять як солдатики і тримають фактуру і структуру нашого садку. Тому почнемо зараз з осоки, яка називається молочний шоколад. От така вона осока. Деякі люди її не розуміють, не розуміють, тому що вона виглядає, на їх погляд, сухою травою, але це не так. Це насправді дуже така цікава, незвичайна травка, яка ніколи не обрізається, тримає гарну структуру під дощем, під снігом. Вона зберігає оцю таку шапочку, таку напівкульку, і в поєднанні з зеленими рослинами, на контрасті зелених рослин, як на мене, вона виглядає досить е, привабливо. Е, ця рослина е, полюбляє вологу, е, не дуже багато, але все-таки це вологолюбива рослинка, тому її бажано е, десь садити або поливати, або садити там, де є невелика вологість ґрунту. Це був у нас молочний шоколад, а ще в мене є осока, осока бронзова. Ось, вона схожа по кольору на молочний шоколад, але вона набагато вище її. Якщо та осока, молочний шоколад, у висоті десь наростатиме не більше сантиметрів сорок-п'ятдесят, то ця ось виросла до метру, вона висока, така гарна, струнка. Всередині вона має отакий колір теракоту. Дуже така теж цікава рослина. Теж навесні її треба просто отак брати ручками і вичісувати все, що сухе, воно виймається, все, що живе, воно залишиться. І вона має отакий яскраво мідний колір. Я дуже полюбляю осоки.
Тому в мене їх є декілька видів. Ну, ось така ще осока. Теж вважається вічно зеленою, але в даному випадку вічно бронзова, назвемо її так. Ще в мене є новиночка, придбана в цьому році, осока грея називається. Ця рослина напіввічно зелена. Якщо не дуже холодно, вона тримає яскраве зелене листя. Якщо будуть морози, частину листя вона може втратити, але дуже швидко навесні відновлюється свіжою зеленню або частково залишить своє зелене листячко. Це досить висока така рослина, кущ її п'ятдесят-сімдесят сантиметрів вгору піднімається, а квітоноси ще вище. Будемо вважати її теж вічно зеленою, але цю рослину в протилежність від попередньої осоки молочної і ем, бронзової, цю осоку ми можемо обрізати, якщо в цьому є потреба. Ті осоки взагалі не обрізаються. Ну і ще в мене є одна осока, яку я, на жаль, мусила обрізати. Я не знаю її сорт. Мої підписники мені підказали, що це може бути осока Moonlight. Вона наростає не дуже високою куртиною, вона є вічно зеленою. Те, що ми зараз бачимо, це наслідки, по-перше, моєї пересадки, а по-друге, вона в мене росла на сонці. Не кожна осока витримує сонце. От, наприклад, молочний шоколад і е, осока бронзова, ті дуже добре себе почувають на сонці, але їх треба трішки поливати. А от осока Грея і оця осока Moonlight, вони все ж таки полюбляють напівтіньові ділянки і більше поливу. Тому в даному випадку вона в мене підгоріла на сонці, і я вимушена була її постригти. Хоча ця осока зазвичай не стрижеться. Но мені треба було її якось реанімувати, тому я вимушена була зробити оцю е, якби, стрижку їй. Тому підемо зараз до інших рослинок. Ну і ще до вічно-зелених трав, які взагалі не обрізаються, відноситься офіопагон. Це абсолютно чорна трава. Бачите? Чорна. Е, насправді влітку вона набуває такого, знаєте, кольору баклажану, дуже-дуже темного. А от зараз взимку вона просто абсолютно чорна, але серединки он там зелені. Це вічно-зелена трава, яка взагалі ніколи не обрізається.
Вона теж в мене росте в двох напівтіньових ділянках, бо перед цим вона в мене росла на сонечку, і вона фактично не росла, вона стояла на місці. В цьому році я її пересадила і зараз спостерігаю за нею, де вона себе буде гарно почувати. Але зрозуміло, що от саме на цій ділянці, до речі, в мене тут кислий ґрунт, тут вересові рослини зібрані, вона себе тут почуває досить непогано. І вона набула хоч якогось вигляду, бо на сонці вона в мене все ж таки підгорала. Вона теж любить вологу е- і напівтінь, і зберігає своє листя протягом всього сезону. Але для того, щоб це листя показати, краще їй зробити обсипочку або якесь мульчування світлим кольором, можна білими камінчиками. Так підкреслюється її фарба, тому що якщо от я приберу оцей камінь зараз і отак залишити, то вона губиться, а з висоти е, нашого зросту так взагалі її не буде видно. Тому краще відтінити, підкреслити цю рослину якимось світлим, е, світлим таким, е, світлою відсипочкою. Вона буде дуже гарно виглядати. Ну і ще до вічно-зелених е, трав, всі ви, скоріш за все, знаєте, це вівсяниці. Вівсяниця блакитна, вівсяниця сиза – це рослини, які зберігають своє зелене листя протягом сезону, але навесні треба буде оце пожовкле просто вичісувати з неї. В мене ще є вівсяниця, зараз покажу. Вівсяниця Готьє. Вона дуже-дуже маленька, мабуть, сама маленька з вівсяниць. Вона теж залишається вічно зеленою, але в мене була нещодавна пересадка цієї рослини, тому, може, вона трошки пожовкла, не знаю. І ще й вівсяниця Блюред називається. От така теж вічно зелена красуня. Ці травки не обрізаються, їх треба тільки вичісувати навесні, якщо з'являються якісь сухенькі волосинки. Вони дуже тонкі, дуже тендітні, але дуже гарно виглядають такими зеленими куртинами, навіть під снігом. Це буде дуже ефектно виглядати. Ну і ще до вічнозелених трав можна віднести ковил, ковил хвост поні. Хвіст поні. Чому? Річ у тім, що в принципі ця рослина в більш помірному теплому кліматі зберігає все зелене оце листячко протягом сезону, і його навесні теж треба вичісувати, цей ковил. Але в більш таких регіонах, де холодніше, вона може жовкнути більше. От я вам зараз покажу. Ось, бачите, який гарний ефектний кущик в мене.
А я зараз вам покажу інший кущик. Придбані вони абсолютно однакові, але от цьому тут сподобалося, і він зберігає вічно зелену таку структуру. А от цей в мене в іншому місці трошки росте, і він е, якось трошки, як на мене, пожовк. Бачите? Теж зелений, але більше жовтого присутнє. Тому цей я буду вичісувати. Його можна, якщо він весь раптом пожовкне, навесні обрізати, але так на сантиметрів десять, не дуже низько, для того, щоб він міг відновитися. Або, як я вже казала, по попередньому кущику можна просто вичісувати сухі, отакі сухі, сухі його гілочки. Це те, що стосується вічно-зелених трав. І зараз іще познайомимося з одною. І зовсім нещодавно я придбала війник Овердам. В мене є два війники, про які я буду розповідати далі. Але про цей війник розповідається, що він залишається вічно зеленим. Мабуть, тому що я його досить пізно посадила. Як на мене, трави краще все ж таки садити весною. Ну, але знаєте, як коли дуже хочеться, купуєш, а потім думаєш, що з цим робити. Ну, отак і я. Звичайно, коренева була в горщику, можливо, вона приживеться, буде все добре, але на цей війник заявлено, що він має бути вічно зеленим і зберігати отаке е, пістряве листя протягом всього сезону. Тому за ним будемо спостерігати, він в мене поки новачок, нічого такого я про нього сказати не можу. І в мене є ще одна травка цікава, яка в мене під питанням, зараз покажу. Ця травичка називається рейграс бульбоносний. Це взагалі дуже така цікава рослина. Вона має отаке пістряве листя. Зараз ми бачимо з вами дуже маленьку таку куртиночку, даже навіть куртиночку її назвати не можна, вона дуже маленька, така розтріпана. Я її в цьому році, його точніше, цей рейграс, в цьому році розсадила. І ця рослина дуже таку особливість має. Якщо не дуже холодно взимку, вона теж зберігає своє листя. Вона є напіввічно зеленою рослиною, яку, якщо вона пожовкне або пожухне, то її можна буде обрізати навесні, і вона відновиться дуже швидко. Вона починає дуже рано зростати. І от я її пересадила, зараз вже грудень місяць, друга половина грудня, і вона себе почуває досить добре, тому що у нас немає таких сильних морозів зараз, і тому вона навіть проросла, тому що пересаджувала я її досить пізно, проросла і почуває себе добре. А зараз А от рейграс, який я е, постригла пізно восени, тому що він в мене пожовк, я його вирішила постригти. От як він виглядає <laughs> непривабливо, е, коли він відмирає. Але навесні він знову відновиться. От, до речі, видрала випадково рослинку. Ось як він виглядає, його коріння. Називається бульбоносний, тому що в нього коріння – це оця бульбочка. Достатньо цю бульбочку де-небудь в землю занурити, і все, і воно приживеться і піде рости. Дуже така цікава травичка, але вона не витримує е, палюче сонце, вона краще росте в напівтіні і теж е, бажано, щоб вона була вологою. І так, ми трошки на рейграс перейшли, а я хотіла все ж таки закінчити свій випуск сьогоднішній саме вічно-зеленими травками. Тому, знов-таки, до вічно-зелених є вічно-зелені, які взагалі не обрізаються. Це частіше за все осоки і вівсянниці. Ці трави частіше за все не обрізаються, а просто вичісуються. Іноді в крайньому випадку обрізаються, але ранньою весною. А взагалі-то просто вичісуються навесні від сухих листочків. І ці трави зберігають всю наш, ну, всю якби свою красу протягом всього року, прикрашаючи наш садок. Ну от на цьому перша частина мого відео закінчується, а далі ми з вами будемо знайомитися з рослинами, які треба обрізати, трави, які тримають свою структуру протягом зими, але вони жовкнуть і навесні їх треба буде обрізати. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Ну а на цьому все. І, як завжди, далі буде.